86 оборонних компаній з 21 країни світу вже підтвердили свою участь у форумі оборонних індустрій. Його проведуть уже цієї осені в Україні. Про це у вечірньому зверненні оголосив президент.
Наше завдання абсолютно очевидно – дати всі можливості Україні виробляти зброю, снаряди, дати сучасні технології, щоб мати надійний захист від будь-яких форм агресії. Та окрім цього, звичайно, поширити наш досвід захисту, досвід української оборони серед союзників і партнерів. Світ повинен бути сильніший, ніж будь-яка загроза життю від будь-яких агресорів чи терористів.
Дві людини загинули під час чергового обстрілу Харківщини. Окупанти завдали удару керованою протитанковою ракетою поблизу села Стрілеча. Про це повідомив очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Під російським снарядом опинився цивільний автомобіль. У ньому їхали чоловік та жінка, які загинули на місці. Ще один чоловік поранений, його ушпиталили. Окрім цього, гатили окупанти і по Петропавлівці Куп'янського району. Там також під удар потрапив автомобіль, поранено 23-річного чоловіка, його доправили до лікарні. Росія застосувала комплекс «Іскандер-К» під час атаки по Харкову. Про це повідомив начальник слідчого управління поліції області Сергій Болвінов. Раніше керівник Харківської ОВА Олег Синєгубов повідомляв, що обстріл вівся ракетами С-300. Проте вилучені на місці фрагменти корпусу, основа крила та механізм керування підтверджують застосування «Іскандера». За словами міського голови Харкова Ігоря Терехова, удар припав на промзону міста. П'ятеро постраждалих – працівники підприємства. Перше цивільне судно вже увійшло в український порт по тимчасовому коридору. Такі дані можна відслідкувати на карті Маріни Трафік. Першим кораблем, який скористався коридором, став турецький сухогруз «Ароят». Він увійшов близько 18-ї години до акваторії порту Чорноморськ під прапором Палау. Це перше судно, яке прибуло до України з початку повномасштабної війни без зернового коридору. Воно зупинилося біля Одеського порту. Також у найближчий час очікують ще одне судно «Балкер Ресілієнс Африка». Нагадаю, тимчасовий коридор використовували насамперед для виходу заблокованих через російську агресію суден. Тепер два балкери скористалися маршрутом на вхід до порту. Вони мають завантажити і перевезти майже 20 тисяч тонн пшениці для країн Африки та Азії. Росіяни, ходіть пішки. Від завтра у Польщі заборонено ввозити легкові автомобілі, які мають російські номери. Про це повідомила прикордонна служба Польщі. Їх не пропускатимуть.
Неймовірна зустріч шестирічної дівчинки з мамою військовою, яка через службу на сході навіть не могла бути присутньою на першому дзвонику молодшої дочки. Крім неї, у родині ще двоє дітей. Не бачилися вони майже півроку, але мама Євгенія Пальцева вирішила зробити доньці сюрприз. Повернувшись додому на ротацію, жінка без попередження прийшла до школи. Зворушливу зустріч бачила Анастасія Ярмоловська.
Військовослужбовиця Євгенія ледь стримує хвилювання. Нині вона прийшла до школи, де навчається молодша донька.
Малі сказала, ну, напевно, зараз розплачуся. Ще не впевнена, але так відчуваю.
Повернувшись із фронту, жінка мріє обійняти свою донечку. Цьогоріч дівчинка пішла у перший клас, а мама у цей час боронила державу на сході і на перший дзвоник донечки потрапити не змогла.
Ну, мене не було 7 місяців. Школу діти обирали самі. Ну, я тільки по телефону казала, мені подобається чи ні. Ну, зараз я йду перший раз в перший клас до своєї дитини. Звичайно, що хвилююсь.
Про те, що мама повернулася з фронту, школярка не здогадується. Разом із дітьми грається у залі. Та раптом шестирічна Єва впізнає маму і з криком кидається в обійми.
Я дуже чекала її, тому я знала, що вона колись має приїхати. Але так я не думала, що вона неочікувано приїде. Я їй дзвонила, питала, коли вона приїде, а вона казала завжди, але чомусь вона не приїжджала тоді. Але вона сказала, що вона приїде скоро, але вона приїхала.
Єва розповідає, щодня прокидалася з мрією побачити маму. Дуже хвилювалась та намагалася ні на мить не втрачати із нею зв'язок.
Ми спілкувалися по телефону або на відео, або ні. Але якщо ми дзвонили їй, вона не брала трубку, то ми відсилали їй повідомлення просто, чи можеш ти говорити. Я мрію про те, щоб ми з мамою були довше, щоб мама не їхала більше на війну.
Тим часом дівчинка вже придумала для мами сюрприз.
Нічого вже сказати. Я швидко просила діда, щоб він мені дав мою 1000, і я швидко з мамою пішла на спа-процедуру. Я їй це обіцяла, що я піду з нею на спа-процедуру, коли вона приїде. Щоб вона розслабилась після війни. Не так, як там на війні ні помитися не можеш, коли хочеш, ні зуби почистити, коли хочеш, не можеш, ні то, ні то. Вночі викликають на роботу.
Євгенія – військовослужбовиця за освітою. На війну поїхала у лютому. Там, будучи офіцером групи психологічного забезпечення у тактичній групі «Адам», служила на Бахмутському напрямку. Нині повернулась з ротації і по приїзду одразу пішла до дочки у школу.
Було страшно, тому що в мене дуже впав зір, і я зрозуміла, що я не впізнаю свою доньку.
Вони всі маленькі, всі однакові. І я пам'ятаю, що в неї біле волосся, і дивлюся, що всіх біле волосся. Так як я її не вдягала, і я не пам'ятаю, яка в неї зачіска, то мені було і важко знайти. Хочу сказати, що мої діти молодці, вони вибрали хорошу школу. Напевно, я би так не вибрала. Вони найкращі.
Не змогла стримати сліз від зворушливої зустрічі класна керівничка школярки. Вчителька каже, Єва завжди розповідала про свою сміливу маму з гордістю.
Вона не знала, що мама приїде, вона взагалі не готувалася до маминого приїзду. Просто ми сьогодні зіграли таку гру дитячу, гра називається «Парашут». І я бачила такі, знаєте, ті приємні емоції, коли вона зраділа і побачила свою маму. Ну, для мене, як для вчителя, знаєте, коли ваша дитина, моя зірочка одна з класу, коли вона розцвітає, обнімає, має ту можливість обняти свою маму. Це є приємно.
Єва зізнається, її найзаповітніша мрія, аби мама більше на війну не поверталася. Крім неї, вдома чекали старші син, дочка та чоловік. Нині родиною святкують повернення хороброї мами. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал.